Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Головний тренер Запоріжжя Валерій Плеханов, захисник Андрій Хохонник. Андрій, будь ласка, ваші враження від гри.
По-перше, хочу сказати, що дуже хоче, хочеться попросити якісь вищі сили, щоб наш сусід клятий виродок вже зупинив ці обстріли кожноденні, тому що це неможливо, просто дуже шкода наших людей. Сьогодні гра закінчилася набагато пізніше, ніж повинна була бути. Це по-перше. По грі хочу сказати. Дніпро, як завжди, дуже показує дуже швидкий баскетбол. Дуже було багато контакту, потрібно з ними битися з командою усі сорок хвилин, дуже ну, tough баскетбол, як кажуть. У нас не завжди це виходить. Можу сказати, більший, більшість проміжок часу гри у нас це, цього не виходить. Десь є моменти, коли виходить, тоді, тоді гра більш-менш рівна. Це по-перше. Через ці, те, що ми не можемо витримати таку е, фізичну боротьбу, багато втрат, багато хибне, е, помилок та хиб з-під кошика. Це друге. Третє, що хочу сказати, це сьогодні, мені здається, у нас був якийсь шанс. Я хочу вибачитися перед командою за невиразну кінцівку, сім втрат для першого номера моїх. Це дуже погано. Буду думати і працювати над цим, тому що це треба вирішувати. Можливо, ці втрати завадили моїй команді перемогти. Хочу вибачитись перед тренером, перед керівництвом, перед гравцями нашої команди. Дніпро з перемогою.
Дякую. Тренер, є така чи то думка, чи то тенденція, не дуже зрозуміло, що ці ось тривалі перерви так, під час повітряних тривог, вони більше допомагають командам, які відстають саме в рахунку. Сьогодні ми побачили якесь таке чергове підтвердження цього самого.
Може, так і є. Дніпро з перемогою, дружин, дівчат з праздником. А що стосується гри, то можу сказати наступне. Перша та чвер... четверта чверті – це жах. Особливо перша. Це антибаскетбол, і я не розумію, чому так. Що стосується вашого питання, так, десь ми у роздягальні налаштувалися трохи більше, тому третя чверть нам вдалася як, мабуть, образцова показова. Але я не задоволений багатьма гравцями. Це стосується другої нашої п'ятірки. На п'ять хлопців, п'ять очок – це дуже замало. І енергію, яку вони повинні давати в грі, сьогодні ми не почули. Ем, п'ятнадцять очок з бистрого відриву – це непогано, але п'ятнадцять подборів під нашим кошиком – це жах, і шістнадцять втрат. Це показники, які не дозволяють нам конкурувати на одному рівні. Дві чверті рівні, дві провальні. Тому маємо те, що маємо, і налаштовуємося на наступний бабл. У нас є ще шанс трохи поліпшити нашу позицію у турнірній таблиці, тому ми е, намагаємося їм десь е, воспользуватися, як, скористатися.
Скористатися.
Тому до наступного бабла, і я вважаю, що ми будемо грати краще.
Дякую, тренер.
Дякую.
Захисник Дніпра Михайло Горобченко. Михайло, будь ласка, ваші враження від гри.
Е, По грі гарно, що вона закінчилась. Ми зробили гарний ривок е, з початку гри. Потім після тривалої тривоги ми щось е, по- потеряли свій ритм, так скажем. І ну, гарно, е, хорошо, що довели до кінця гру. І дякую нашим захисникам за те, що дали змогу дограти гру. І вітаю наших дівчат, жінок, мам, баби, бабусь з восьмим березня.
Дякую, Михайло. Головний тренер Дніпра Володимир Коваль. Тренер, з чим ви пов'язуєте те, що запоріжцям у підсумку вдалося на відстані аж одного очка підібратися до Дніпра? Все ж повітряні тривоги, судячи з усього, збили цей ритм.
Ну, всі в однакових умовах. І хтось цей ритм спіймав, а хтось втратив. Судя по всьому, ми втратили десь і вийшли розконцентровані на, три, на третю чверть. Але ж хлопці зібралися. Я дуже задоволений, що ми змогли це зробити. Зібралися і довели гру до перемоги. Ми домінували все, всю гру, і я не на секунду був впевнений до кінця, що ми, що ми все одно здобудемо цю перемогу. Тому я вітаю всіх вболівальників з цією перемогою. Дякую за підтримку. Вітаю всіх жінок зі святом.
Дякую.